Котельні, що опалюють центр Тростянця, нарешті у комунальній власності міської ради. Відповідне рішення прийняли депутати у ході позачергового сесійного засідання, скликаного для нагального вирішення цього питання.
Ми планували сесію на завтра, але по суті вже вчора були розговори з проєктантами, приїжджали полтавчани, вони вже працюють, їм нужно наше рішення. І по суті діла у нас чітко оговорені були вчора терміни, до якого числа повинен бути проєкт, до якого числа повинна бути експертиза, до якого числа повинні бути встановлені котли, і до якого числа підприємство Тростянське ЖЕО повинні бути зроблені внутрішні опоряджувальні роботи для того, щоб котельні запустити. Ну і дрова, і все остальне. Тобто ми працювали вихідний день, і я думаю, і будемо так працювати. Наша задача 15 жовтня, кажуть, город Тростянець должен бути тепло. І ніяких тут отговорок бути не должно. Поэтому прохання сьогодні підтримати це рішення, хоча воно для нас, для колектива міської ради, для комунального підприємства Тростянське ЖЕО, соответствуючий буде нести нагрузку, ми будемо коригувати штатну чисельність, додавати людей, дивитися по структурі підприємства, можливо, створювати подальше дочірнє підприємство, якщо це буде необхідно. Ну, але то вже буде потім. Зараз треба швидко прийняти об'єкти, виділити під них землю, щоб не було питань потім при дозволі ГАСКа. Ми повинні до кінця серпня виготовити земельну документацію і так далі. Тобто повний цей пакет документів ми повинні зробити дозвільних, щоб вся робота була зроблена і ніяких проблем у нас з цього приводу не було.
Про суть питання, що розглядалося, розповів заступник міського голови Юрій Заяць.
Було розпорядження міського голови від 1 серпня 2014 року за номером 70 створена комісія, відповідно головою комісії якої, ну, скажімо, був я, фахівці нашого комунального підприємства Тростянецьке ЖЕО, представники райкомунгосп. Ми виїхали на місце розташування котелень, які розташовані за адресами по вулиці Комарова, 25, по вулиці Шевченка і по вулиці Татаренка, 1Б. Пройшли згідно того переліку, який надавався до передачі від районної ради. В ході роботи комісії було засвідчено наявність того майна, яке було зазначено у рішенні районної ради. Окрім того, були деякі речі, мається на увазі столи, пожарні щити, скажімо так, тумбочки, столи, які фактично остаються іще у цих котельнях, і комунальне підприємство не має наміру їх у себе залишати.
Є пропозиція на найближчій сесії міської ради також розглянути це питання про їх передачу до включення до переліку. І на одній з котелень, це яка розташована по вулиці Комарова, 25, встановлено, що газовий лічильник, який пропонується до передачі, станом на сьогодні знаходиться на повірці у Сумах. Фактично є договір, лічильник відремонтований, але комунальне підприємство «Райкомунгосп» не має змоги оплати за цей лічильник. Ну, тому до розгляду депутатів якраз і пропонується фактично, ну, необхідність цього лічильника газового при експлуатації газового обладнання, щоб нам не купувати його новим, також, ну, розглянути і включити потім, скажімо, фінансування. Це буде 4300 з копійками гривень, щоб, ну, ми оплатили за цей лічильник, за його ремонт, який вже переобладнаний, щоб не купувати нам новий лічильник в подальшому.
Ми получаємо, продаємо котельню по Татаренка 1Б, котельню по Шевченка 11, котельню по Комарова 25, ангар по Татаренка 1Б, біля котельні стоїть, і автомобіль ГАЗ 27 52 414, Соболь, да? Газель. Майже знос повністю, 100%.
У якому обсязі і ким фінансуватиметься реконструкція системи опалення центру міста, розповів міський голова Юрій Бова.
350 тисяч, і ми зараз там ще будемо коригування, да, по-моєму, робити? Ні, а поки не робимо нічого. Ми зараз є деньги, приймаємо ці котельні в комунальну власність. Но ми вчора сиділи з проєктантами, два котла, все-таки ми беремо два котла не по 600 кВт, по 700, тому що трошки було запасу. Два по 700 – це 165 тисяч один котел. Тобто 300.
Це виторгували ж.
Це ще виторгували, да. Сиділи, торгували вчора, було дороже. Тобто, в принципі, ми беремо два котла, тобто це виходить сума 330 тисяч гривень. Це тільки два котла. Плюс нужні насоси, плюс нужні там водоочистка, і пошло-поехало, монтажні роботи, затяжки, вентиля, і, ну, і різні там елементи, монтаж і так далі. Тобто це вийде десь в общей сложности десь примерно десь 700-800. Монтаж котельні самої. Плюс кришу надо сейчас, ми домовилися, що проєктанти проєктують монтажне обладнання, кришу ми обстежуємо, метраж міряємо, робимо смету по криші, вікна, стяжка, ну, поли підравнюємо і що там ще було? Вікна, поли, а і ворота і перегородку, щоб уменьшити обогреваемую площадь самої котельні внутрі, щоб не зменшити, скажімо так, витрати тепла. І ізоляція там, возможно, частково теплотраси. Тобто загалом видатки будуть по цій котельні складати в общій масі десь до мільйона гривень. Примерно. Ми точно зараз суму не знаємо. Будемо бачити буквально через тиждень, коли смети пороблять проєктанти. Уточнену суму. Ми домовилися з районною радою, з районною адміністрацією, що 350 тисяч ми обіцяли, і в області ми на нашій сесії виділили. Треба буде там ще виділити десь там 900, якщо ми будемо не списуватися, ми виділимо, знайдемо ще таку суму.
Домовилися про те, що районна рада нам, і ми сьогодні в рішенні про бюджет, виділяють з адміністрації 100 тисяч гривень, 99 тисяч гривень субвенції для того, щоб Вадим Вікторович буквально з завтрашнього дня почав закупати дрова. Не осінню, а вже завтра. Щоб ми хоча б на перший місяць имели запас дров для того, щоб вони були сухі і було чим йому топити, завозити вже в ці ангари. Субвенція ця пішла. І домовились ще, що райадміністрація до кінця серпня, до, вернее, до вересня шукає ще 500 тисяч гривень з районного бюджету, откуда снять, із них ще 100 на дрова, і із них ще 400, да, по-моєму, балакали, на 300, 300, всього 500, извиняюсь, 400 ще шукає, 100 ще на дрова і 300 на ремонт котельні. То есть 350 наших плюс 300 района, це буде 650, все остальне. Если там виліземо за ці 650, возьмемо смети, поїдемо в область, будемо просити обласний бюджет, возможно, там 100-200 тисяч нам допомогти для окончательного проведення ремонтних робот.
У дитсадках міста цьогоріч не відкриється нова група, не придбаватимуться іграшки. Проте взимку дітям буде тепло.
Сьогодні ми також розглядаємо питання про внесення змін до бюджету. По суті, прохання було селекторні наради, бо проводили і керівництво області, і керівництво держави, і просили всі резерви, які сьогодні є, направити максимально на енергозбереження. Ми зустрілися з колективами дитячих садочків, ми розуміємо, що сьогодні у нас заложені були деньги на нову групу додатково відкрити. Ну, давайте казати откровенно, ніхто ці деньги не заплатить зараз. Казначейство не проплатить, ніяких нових груп в цьому году не буде, так само як нових игрушек, нових там якихось там шкафчиків і так далі. Всі деньги, які можна було зняти, ми знімаємо і відправляємо їх на енергозбереження, утеплення, ремонт системи опалення, системи каналізації, щоб садики були, ну, ті, що є, в нормальній життєздатності, скажімо так, і пережили спокійну зиму з меншими енерговитратами. Отакі у нас сьогодні питання.
Наприкінці сесійного засідання бурхливу дискусію викликала тема підсипки битою цеглою депутатом райради Поляковським та депутатом облради Мірошніченком кількох вулиць міста, активно розрекламована у одній з місцевих газет. Як виявилося, якість зробленого незадовільна, мешканці міста обурюються від незручностей. Міський голова зазначив, що на цих вулицях все рівно проведуть плановий ремонт згідно з стандартами, а шматки цегли, швидше за все, доведеться забирати з дороги. Питання прийняття у комунальну власність котелень фактично вирішене, проте ставити крапку в його обговоренні рано. Далі міська рада клопотатиме про передачу їй від комунального підприємства райради «Райкомунгосп» необхідної техніки та обладнання. Очікується, що всі ці питання будуть вирішені уже під час наступного сесійного засідання.